Хіба щасливі люди можуть ранити? До сліз хіба щасливі доведуть? І словом, як ножем, чи зможуть вдарити? Ногами по душі хіба пройдуть? Хіба щасливі серця розбивають? Хіба дарують тернові вінки? А потім палками ще добивають? Хіба щасливі можуть так? Скажи. В чуже життя хіба щасливі лізуть? Брудні плітки чи стануть розпускать? Хіба щасливі люди заздрить можуть? Де, хто і скільки може зароблять? Хіба щасливі дивляться з-під лоба і за спиною чи плюють хіба? Невже щасливі можуть побажати для когось хоча б капелічку зла? Хіба щасливим людям є важливим, де ти так довго, що робила, з ким була? Нещасні люди заспокоїтись не можуть, яка ж різниця до чужого вам життя? Так жаль вас, люди, совість повтрачали, і Бога в серці вже давно нема. О, якби люди Господа ви знали, тоді б нікому не робили б зла. Пусти в своє серденько Іісуса, Він перемінить повністю його, і неважливі будуть інші люди. Достатньо буде вам життя свого.